Ви чули про історію із новим чеським містом Краловець на березі Балтійського моря? Якщо не чули, розповім зараз, а якщо чули, то все одно дізнаєтеся дещо дуже важливо. Зараз бренд Краловця починає грати на Україну і починає збирати гроші на українську армію. А тепер все спочатку. Європейська правда днями вже розповідала про те, як чехи дуже класно і навіть геніально почали тролити Росію щодо міста Краловець. Таким чином вони назвали нинішній російський Калінінград. У Чехії політики, журналісти, активісти зараз просувають ідею, жартома, звичайно, про те, що Чехія має анексувати Калінінград і перейменувати його, от, власне, на Краловець. Річ у тім, що свого часу одним із засновників Краловця, тобто Калінінграда, був король Богемії. Ну і от ми ж, так як росіяни претендують на українські землі, так і ми можемо схожим чином претендувати на чеські. Тоді був проведений фейковий референдум, так само як фейкові референдуми проводить Росія, який показав 98 голосів за приєднання Калінінграда до Чехії. І, власне, ця кампанія почала розростатися, були заяви політиків, навіть деяких посольств і іноземних політиків. Але тепер до найголовнішого. Ще тоді у блозі, який розповідає деталі і лінк, на який ви побачите у описі, йшлося про те, що з'явилася офіційна символіка міста Краловець. І от одну із них ви бачите тут. І вирішила, а чого б не пустити цю символіку на заробляння грошей для доброї мети. Добра мета нині у 2022 році – це одна. Вбити Путіна, вбити якомога більше російських солдатів і допомогти українській армії. І чехи, які зараз є точно нашими друзями, це чудово розуміють. Тому збирання коштів на це почалося, власне, з міста Краловець або з бренду Краловець. Ми поспілкувалися із представниками, скажімо так, компанії, яка це все починає.
The Královec, I would say it's a typical Czech humor.
Краловець – це такий типовий чеський гумор.
It's like we are making fun of everything.
Ми сміємося з усього, хоча це не наша ідея, це хтось інший таке придумав.
So it's not our idea.
І схоже, що це були якісь хлопці з Польщі, які вирішили приколотися над нами, чехами, бо вони знають, які ми є, і вони почали над нами гуморити, і нам це сподобалося, і ми підхопили цей жарт.
Somebody else came up with the idea. I think it might have been some guys from Poland that are making fun of Czech because they know how we are. So they started to make fun of us and we liked it.
Отже, це не ми придумали, але ми використовуємо це, щоб привернути увагу до того, що відбувається в Україні.
So we joined this fun. And so it's not our idea, but we are also using this to attract attention to what's going on in Ukraine. It started to be quite Popular The fundraiser and people in the Czech Republic are really interested in what's going on in Ukraine.
Те, що ми робимо, стало популярним. Через наш збір коштів люди зацікавилися тим, що відбувається в Україні. І я маю сказати, що люди у Чехії дуже співчувають українцям.
And I would say that people in the Czech Republic feel a sympathy to Ukrainians, and we feel that we have experienced something similar with Russians when they came here to Czechoslovakia in 1968.
Річ у тім, що у нас був подібний досвід у відносинах із росіянами, коли вони вторглися в тодішню Чехословаччину у 68-му році. Тоді нам не вдалося захиститися від них. А зараз українці мають достатньо мужності, щоби захищатися від Росії, і ми хочемо їх підтримати наскільки можемо.
We didn't defend them. Now Ukrainians are brave enough to defend, and we would like to support them as much as possible.
Вони, щоправда, звернулися до місцевого бізнесмена, щоб він дав перші гроші на те, щоб почати друкувати цю продукцію, а далі починають її продавати задорого. Реально задорого, тобто йдеться про футболки, які коштують близько 2-3 тисяч гривень, і повністю всі 100% з продажу цього йдуть на українську армію. Понад те, можна купити навіть окремо гранати або якісь озброєння для українців, і кошти на це будуть прямо, от власне, пущені на закупівлю цих гранат, чи що ви там би обрали, і передані до української армії. Це дуже, насправді, класна і корисна ініціатива. Але ми маємо для вас ще також трошки цікавинок. Крім, власне, цієї ідеї, якою ви можете поділитися із своїми друзями, іноземцями, нехай вони також купують чашечку чи щось цікаве про це місто, яке стає чеським, яке перестає бути російським. Так от, повернуся. Днями, а власне цього тижня, нам пощастило побувати на мітингу під російським посольством у Празі. Там відбувся другий референдум, тобто вдруге вже вирішили перевірити, чи є голоси за те, щоб провести анексію. Ну, знову зібралося 98%, і навіть кореспондентка «Європейської правди» віддала свій голос. Так само, як ніхто не перевіряє документів на російських псевдореферендумах, так само дзеркально вирішили зробити і на чеському псевдореферендумі про анексію Краловця. А одночасно з жартами про анексію, там, прямо під посольством Росії та під смішною рекламою про російську туристичну привабливість, чехи-організатори робили практичну і корисну річ. Вони прямо там збирали кошти на зброю для України. Робили це теж із гумором. Ось цей слоган, наприклад, можна перекласти як «Купи значок, розфігач російський танк». До слова, організатори цього дійства вже мають кілька дуже практичних здобутків. Наприклад, нещодавно вони зібрали кошти на танк і купили його.
Справжній танк для Збройних сил України. Технічну купівлю та передачу танку здійснив чеський уряд, але саме на гроші, зібрані від людей. А зараз вони ставлять за мету переконати своїх сусідів, німців, у тому, що до України та до подій в Україні треба ставитися інакше.
One of the goals is to send a certain thing, to send a weapon and help.
Одна із наших задач – це надіслати щось в Україну, надіслати зброю. Та навіть коли йдеться про танк, який є важкою, великою зброєю, це все одно лише один танк.
But even though it's a tank, which is a big weapon, it's still just one tank. So I think that the informational influence is much more important, but the certain action, the physical action of that people are sending 1 euro or 100 euro or 1,000 euro, it doesn't really matter, but this is kind of confirmation that they have done it.
Тож я вважаю, що інформаційний вплив значно важливіший, бо коли хтось вчиняє якісь дії, щоб пожертвувати на зброю 1 євро, чи 100 євро, чи 1000, то сума не так важлива. Важливо, що людина це зробила, а ми даємо цим людям змогу отримати підтвердження, що вони справді щось зробили для України. І тоді простіше поширювати інформацію про Україну.
So we would like to enable them to confirm that they really did something for Ukraine, and then it's easier to spread the information about it.
Ви можете спитати, чому я кажу, що чехи настільки проукраїнські, якщо зовсім нещодавно у Празі збирався величезний мітинг на 70 тисяч людей, який, загалом в українських ЗМІ назвали проросійським чи антиукраїнським. Це доволі спрощено, але дійсно там лунали серед іншого також якісь заяви та гасла, які точно були проросійськими. Хоча загалом мітинг збирався проти підвищення цін, проти всього плохого за все хороше. Так от, відповідь дуже непроста. Річ у тім, що Чехія не є однорідною у підтримці України. І зараз ми, як держава, є дуже щасливими, що нинішній склад уряду, нинішня правляча коаліція є настільки нашими, проєвропейськими, прозахідними, а отже і проукраїнськими. Адже навіть попередня влада, а тим більше чинний президент, який ні на що не впливає, Мілош Земан, вони би навряд чи підтримували настільки жорстку антиросійську діяльність уряду і таку чітку допомогу Україні, яка зараз є. Отже, Чехія буває різною. Нам, українцям, також треба, якщо є змога, показувати, що ми цінуємо таку допомогу чехів. Нам також треба дякувати тим, хто робить таку класнючу піар-кампанію проти Росії, тому що вона змушує нервувати когось у Кремлі і уж точно багатьох на просто російських теренах. Та й навіть просто приємно подивитися на цю класну брендовану продукцію, хай вона і без згадки про Україну, але якщо вона робить неприємно русні, то це вже добре. Навіть якщо окремі кепочки дуже схожі на трампівські і можуть комусь не сподобатися. Але знову ж таки, маю нагадати, ті ж люди, які роблять цю кампанію, збирають гроші на зброю для української армії. От, власне, ми можемо бачити це на сайті, і хто бажає, може задонатити на різні реально потрібні українцям речі, які будуть допомагати мочити русню. Власне, це найголовніше, Що відбувається у кампанії щодо чеського Краловця. Тому що, звичайно, ніхто анексувати це місто не буде. Звичайно, чехи також розуміють, що міжнародне право буде грати проти них, і те, що колись король заснував це місто, ще не дозволяє на нього претендувати. Але потролити Путіна – це святе, особливо, коли це допомагає Україні. Що ж, лишайтеся з нами, не забудьте підписатися на наш канал, у нас дуже багато цікавих відео, і лайкайте це відео, дивіться інші відео на нашому каналі. До побачення!